Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобільчик Citroen c-elysee один і два літра тринадцятого року на промивці системи охолодження. Чоловік приїхав до нас, немаленьку дорогу подолав, близько двохсот кілометрів, щоб попасти саме до нас. Це наш, наш підписник, який нас дивиться і хотів попасти саме до нас. Перед тим, як приїхати, він звернувся в офіційний сервіс. Подивіться, який стан автомобіля, слідкує за всім, все записує, все ро-, все робить вчасно і користується інструкцією до автомобіля. Бачите, руководство по експлуатації. Що саме цікаве, чого я захотів вам показати цю книжечку. Відкриваємо сторінку сто шістдесят четверту, тут написано заміна, охо-, ну, по-російськи, але я переведу, заміна охолоджуючої рідини. Для охолоджуючої рідини заміни не потрібно. Не потрібно, бачите як? Тобто виробник автомобіля написав, що можна їздити все життя і ніколи не замінювати рідину. Дуже дивна ситуація. Це не вигадки якісь, це реальність. Так буває, так пишуть. Є там по, по виробникам ВАГ кажуть, що заміна масла в коробках автомат не потрібна на весь срок експлуатації. Я вже таке бачив не раз. І що з цим робити? Ну, ді-, звісно, що вона потрібна, ця заміна, і тут якби, можливо, в цих словах є якесь друге підґрунтя, що заміни не потрібно, коли воно все їздить. Тобто, якщо там потекла помпа, щось вийшло з ладу, прорвало патрубок і ще щось, тоді ви просто заливаєте ще антифриз і далі їдете. Тобто, як такової заміни, просто ви захотіли замінити, не потрібно. Тільки у, у випадках, коли щось відбулося. <clears throat> Ну, тут е, думка якби неоднозначна. Звісно, що всі автомобілісти, які сидять за автомобілями, вони знають, що рідини потрібно міняти, технічні рідини, всі вони зроблені на конкретний срок дії, і в них є свої свойства, як кажуть, присадки, пакети всякі там у кожному, в всіх маслах і в антифризах в тому числі. Антифриз, як ми бачимо, вже втратив свій колір, такий е, ніякий, можна сказати, не, е, немає вже забарвлення, щось таке більше до прозорого.
Е, Також вже робили тест лакмусовою бумажкою на P H, він уже не такий. Ми не робили, робили на офіціалах. Ми якби і так бачимо, що антифриз потребує вже заміни. В цьому автомобілі йде антифриз джі одинадцять, тому будемо заливати джі одинадцять після повної промивки системи. Мити будемо поетапно для більш якісної промивки і почнемо або з переднього радіатора, або з радіатора пічки. Отже, робимо підключення, приступаємо, поїхали. Так, перше підключення ми зробили на сам радіатор пічки. І, до речі, як вияснилось, уже я зра-, відразу не повідомив вам, автомобіль має двадцять сім тисяч рідного пробігу. Власник купував в салоні в тринадцятому році. десять з половиною років пройшло. Все тут в оригіналі, як було, нічого ніхто ніде не робив, не лазив, не міняв. І двадцять сім тисяч, ну, смішно, да? Нова машина, можна сказати. Обкатку пройшла. Але ж все-таки антифриз, він втрачає свої властивості як по пробігу, так і по рокам. десять років антифризу, це вже, якби, він вже втратив свої властивості і вже не працює, просто знаходиться в якості рідини. <clears throat> Цікаво подивитись, що в радіаторі пічки двадцять сім тисяч пробігу. Отже, ми зробили підключення, чистенький фільтр, вмикаємо апарат. На перший погляд ми тут би і не побачили чогось такого серйозного. Видно, що е, такі дуже мілкі, м-, м-, малесенькі такі мікро присутні вже відложення від антифризу. Зараз нагріємо, гарно прочистимо, проведемо тест. Е, так, промивка радіатора пічки триває, але, на жаль, ми не можемо його перевірити на машині. Citroen Peugeot в, в цих моделях о, часто дуже така ситуація, що при незаведеній маш-, автомобілі, якщо не заводити, а просто вм-, вімкнути запалювання, не працює вентилятор обдува радіатора пічки. Тому не можемо перевірити. Можливо, є якийсь там лайфхак, як його запустити, але це довго копатись і зачем воно надо, перевіримо вже на автомобілі. Зараз будемо переходити, мабуть, на передній радіатор і подивимося, що в ньому. Наступним підключенням буде передній радіатор. Поїхали.
Цікаво побачити, чи буде якийсь пісочок, чи не буде. Ну, судячи по передньому радіатору, то не повинно бути нічого. Чистеньке дно, чистеньке дно, все в порядку. <clears throat> Вже зараз е, подивились, бруда немає, зараз повністю зільємо цей антифриз і на хімії промиємо радіатор. Зробили підключення на двигун, тримає промивка. Сказати, відложень ще не виявилось в системі, таких якихось крупних, дуже мілкий, в основному наліт, і антифриз вже е, втратив свої захисні властивості. Тому тут просто йде профілактика промивки, е, бруда не дуже багато, але все-таки це допоможе. Апарат все-таки діє дуже гарно, знімає весь наліт. Ви можете побачити по патрубкам пічки, всередині все таке чистеньке, вилизане, аж терпке. Промивочка триває. В кінці нашої промивки робимо промивку дистильованою водою. Я вже пояснював, для того, щоб коли виганяєш всю воду і залишки, які там залишаються, вони щоб були дистильованою водою. Концентрат антифризу відповідно вирівняє, враховуючи ці залишки. Що ми маємо в цілому? Зараз зупиню, приближу більш детальніше. Подивіться, такий дуже мілкий, мілкий такий пісочок, осад від антифризу. Його небагато, звісно, що немає ніякої критичної ситуації, мова про це не йде, але все ж таки, як ми бачимо, процес уже відложень почався. Він почався, він незначний, але він почався. І тому найкращим варіантом це є така апаратна промивка системи охолодження з декількома підключеннями на окремі підключення на радіатори, окремі на двигун. І тоді це приводить до максимально якісної повної заміни антифризу. І прибирає весь наліт, осад, весь отой пісочок, що маленький був, когось більше, в когось менше. Але апаратна промивка дуже гарно е, працює і робить систему охолодження ще більш, ну, продовжує її життя до забиття. Якщо цього не робити ніколи, їздити просто методом злив-залив антифриз, рано чи пізно, в когось раніше, в когось пізніше, ви зіштовхнетесь з проблемами. Образується вже більш крупна фракція так скажемо, різного бруду, і він почне у вас забивати радіатор пічки, передній радіатор. Це призведе до того, що взимку буде холодно, влітку можливість закипання, там, де термостат, утвориться наліт, і з часом термостат вийде з ладу. І так поступово-поступово ви прийдете до того, що вже капець якась появилась серйозна проблема. Якщо так робити, як ми робимо, навіть на чистій системі, навіть не вбитої, дуже гарно, ви самі бачите, так скажем, найкращий варіант. Найкращий. <clears throat> Офіціали такої послуги не надають, у них немає промивочних апаратів, але ну, тому люди їдуть до таких, як ми, щоб якісно провести цю процедуру. Хто любить свій автомобіль, той їде в правильні місця і обслуговує вчасно і правильно. Отже, закінчуємо вже промивочку на дистильованій воді, будемо робити е, зборку системи, всі патрубки, все зберемо, завакумуємо, перевіримо цілісність системи і будемо заправляти антифриз.
Зібрали систему, завакумували, вакуум тримає чітко, подержали хвилини дві-три, нічого нікуди не уходить. Антифриз власник вирішив заправити джі одинадцять зеленого забарвлення. По заводу тут іде синій, зелений нічим не гірше, дуже гарний антифриз, ми його рекомендуємо. Чи можна заправляти дванадцятий або дванадцять плюс? Можна, да. Після повної промивки можна перейти на дванадцять плюс. Що краще? Ну, нічого сказати неможливо, що краще. Тут якби і той, і той антифриз гарний, нема такого поняття, що щось із них краще. Тобто, той по-своєму, цей по-своєму. джі одинадцять йшов з завода, тому зальємо його джі одинадцять. Гарний дуже антифриз, якісний. В системі, як пише література, приблизно п'ять літрів, може п'ять з половиною. Заправимо, перевіримо, виводимо концентрат п'ятдесят на п'ятдесят з дистильованою водою. Ну, тут пише мінус тридцять вісім. Мінус тридцять п'ять нормально для о, України. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, сорок. Це все хорошо. І тридцять, тридцять можна, можна тридцять. Тобто, хто як хоче, більше тридцяти, ну, тобто більше сорока немає смисла робити концентрацію. Все, що від тридцяти до сорока, все дуже гарно. Тобто тридцять п'ять, тридцять шість, ми десь стараємось так, як написано на баклажці. Мінус тридцять вісім, тридцять сім, як вийде. Отже, за-, починаю заправку, вакуумну заправку. Пішла заправлятись. Виглядатиме зелений антифриз дуже красиво і приємно, як світлофор буде маячить, що все good в машині. Заправочка триває.
Бачок теж промили, відмили від нальоту такого, чистенький, гарний. Заправочка. Гріємо автомобіль, бачимо, вентилятор ще не запустився. Що бачимо? Радіатор пічки шкварить. вісімдесят чотири майже градуси, права сторона гріє. До речі, як вияснилось в процесі спілкування, власник сказав, що пічка погано гріла, вже починалось, ну так, не, не хватає тепла, просто не, не, не так, як було раніше. І ми повернули цю можливість. Тобто, як зараз гріє, як в новому автомобілі, як колись було із заводу. вісімдесят п'ять майже. Мабуть, пішов вентилятор. Ні, вентилятор ще стоїть. І ще не включився. Ще не включився вентилятор. Температура, ну, вісімдесят чотири плюс. Ну, все ж таки дождемося, коли спрацює вентилятор. Щойно спрацював все-таки вентилятор. Переглянемо вісімдесят шість градусів. Середні дефлектори видають. Ну, це навіть це кращий результат, ніж очікували. Мабуть, це тільки з салона було, таке, і більше такого не було. <laughs> Шкварить, прям шкварить. Давайте холостий хід. Зробили холостий хід, вісімдесят чотири градуси, набір триває, не зменшує. Навіть на двигунах один і два літра, маленька помпа, а все рівно дивіться, як дуже гарно на холостому працює пічка. Ну просто ідеально. Як в новому автомобілі, даже навіть краще. Перейдемо під капот. Під капотом у нас отак виглядає бачок, так виглядає антифриз. По стику бачка дуже гарно. Ну просто все в ідеалі. Ну, що тут можна ще сказати? Автомобіль має двадцять сім тисяч пробігу, десять років. Людина їздить небагато, дуже мало, я б сказав. За такі, за десять років такий пробіг смішний. Але все це, е, ну, десять років антифризу, якщо б він проїздив відповідно великий пробіг і не міняв антифриз, там б вже були, жаби б уже квакали. А так просто що спасло від того, що невеликий пробіг. Тобто пере-, першочергово дуже сильно, е, е, як скажем, впливає пробіг автомобіля, чим роки. Буває таке, що Пробіг великий, а роки малі. І там уже не антифриз, а жаби. Тобто пробіг першочергово. Але і роки теж своє беруть. Тож вчасно змінюйте антифриз, бажано з апаратною промивкою системи. Самі побачили, як все відбувається. Повністю все вимивається в ідеал, можна сказати, якщо система не запущена. Незапущена система вимивається чітко в ідеал до стану нової. І е, виконується повна заміна, повна сто двадцять відсотків <laughs> із ста заміна антифризу. До краплини все чистенько, все красиво, все супер. Це був у нас автомобіль Citroen c-elysee, е, мабуть, так він називається, тринадцятого року з один і два літровим бензиновим двигуном. Тож від вас, будь ласка, вподобайка. Е, це був наш підписник з нашого каналу, приїхав з Житомиру. Е, він дуже задоволений, що побував у нас. Йому теж ми задоволені від спілкування з ним. Тож приїжджайте до нас, все буде Україна. Слава Збройним силам України, слава Укра-, Україні, а також слава нашим П П О, які, наші, на, які нас боронять і захищають від е, ракет агресора. Е, всім е, на все добре. Підписуйтесь, слідкуйте за нами. До зустрічей.